Слава Україні! Сьогодні, в десятій годині, як обіцяв Рибак, нібито мають винесені на розгляд парламента два законопроекти про прокуратуру і про можливість лікуватися в'язням, передусім Юлії Тимошенко. Чи буде це зроблено, чи ні? З одного боку, нібито публічно дана обіцянка, але зауважте, про цю обіцянку говорив не Рибак, а про цю обіцянку говорили тих, ті, хто спілкувався з Рибаком. Тож не виключаю, що сьогодні вранці під час голосування Рибак вийде і скаже, я нічого такого не обіцяв. Партія регіонів – це партія шулерів. Повірити їм абсолютно неможливо, але в той же час треба зробити все можливе для того, щоб євроінтеграційна угода була підписана. Для цього залишився один важливий механізм. Це не просто переговори з політиками і дипломатами, а це передусім вийти двадцять четвертого числа в одинадцять тридцять біля пам'ятника Грушевського ми збираємося, буде хода, буде євроінтеграційний мітинг і, сподіваюсь, буде євроінтеграція.